Так, знімлю відео приладу. П Н Б, прилад нічного бачення, аналоговий оригінал. Значить так, ось так виглядає зі всіх сторін. Зараз покажу. Ось. Так. Серійний номер затерся. Так. Показую лінзи, в якому стані. Зараз його включимо. Так, ось ця лінза. Лінза в ідеалі. Немає тріщин, сколів, подряпин. Лінза в ідеалі. Діоптри регулюються ідеально плавно. Супер. Ось. Так, далі. Лінза підсвітки. Ось. Також в ідеалі, немає тріщин, сколів. До речі, вона відкручується, можна відкрутити. Ось. І цю лінзу замінити при бажанні. Так, далі. Тут лінза. Зараз, поки він вимкнений, то можна відкривати, а так не можна, ось написано. Якщо він включений, то не можна відкривати. Ось так виглядає. Лінза також в ідеалі. В супер стані. Так, ну, я не бачу ні тріщин, ні сколів, ні подряпин. Ось такі. Якщо ви щось бачите, то я знімаю чотири ка, вам буде видно. Ось. От в такому стані, як на відео. Так, показав. Так, відсік батарей.
Металевий, відкручується різьба металева. Ця гумка ось тут можна приклеїти, розірвано. Воно затискається цим. От відсік батареї ось такий. Пружинка, металева кришка, зовні гума і всередині в ідеалі. Немає, батарейки не потекли, немає іржі, окислів, все в ідеалі. Батарейний відсік ідеал. І металевий на різьбі. Так, тепер вмикаю. Ось. Вставляємо плюс всередину, тут мінус на кришці написано. Закрутили. Ось. Так. Натискаємо кнопку ось On. І прилад увімкнувся. Так. Зараз фокусуємо. Так. Ось. Так. Ось коло. Так, є. Ну, в упор він так не бачить на столі. Потрібно вперед дивитися. Ну, ось так виглядає картинка. Так. Зараз ще на ширик покажу. Ось на ширик. Так. Така картинка. Зараз вперед покажу, бо він вплотну так близько не фокусується. Так.
Це з закритою кришкою була картинка, до речі. Так. Ось вона ось з закритою кришкою. Кришка закрита. Я не відкривав. Так. Ось мікрохвильовка. Ось картинка. Це з закритою кришкою. Ось мікрохвильовка, як бачите. Ось така картинка. Чітко видно. От. Ялинка. Так, ось мікрохвильовка. Тепер це на ширик, зараз на основну камеру переключусь. От основна камера. Ось так. Це з закритою кришкою. Тобто тільки через центр е, проходить світло, ось така цяточка в центрі. Зараз кришку відкрию. Секунду. Так, ну, тут не дуже світло. Штори закриті. Так. Ось з відкритою кришкою, ну, стало в тисячу разів яскравіше. Ось мікрохвильовка, ось так видно. Ось картинка. Ось така. От є. Добре. І це на основну камеру. Ну, ще можна сфокусувати трохи краще. І зараз на ширик покажу. Ось на ширик так виглядає. Це без інфрачервоної підсвітки. Зараз включу інфрачервону підсвітку. Ось увімкнув. Зараз покажу. Це без підсвітки інфрачервоної. Тепер увімкну. Ну, її не видно, бо і так день. А от он відблиску. Ось так можна побачити зараз. От вимкнув, вимкнув. Так, показую, що підсвітка інфрачервона працює. Зараз. Ось натискаю і загорається червона лампочка, означає інфрачервона горить, і вимкнути. Ось. Тепер дивіться, як це виглядає на камеру. Ось воно. Тут лінза. І ось потужний. От вимикаю зараз. От вимкну. Ідеально працює. Ось потужно.
Ось так збоку взагалі не видно, невидимо для людського ока. Отак чуть-чуть, чуть-чуть вже під кутом і її вже не видно. Тільки по прямій. Ось. Тобто ворог під кутом буде тако дивитися, він не бачить. Тільки рівно прямо. Ось. Вимикаю. І все. Все показав. Так, кришка вже закрита.